Товариство «Успіх», Київщина, зараз Обухівський район. Був колись Миронівський, зараз Обухівський. Демонстраційне поле озимого ріпаку. Представлено тут гібрида шедевра і Лімагрейна, і Піонера Кортева, і ен пе це Німеччина, і Д С В. Ну тут ріпаку, мабуть, Віталій, кілометрів за три, да? З нами тут Віталій Лисий, компанія ен пе зе. Віталій, привіт.
Доброго дня.
Да, і ми з ним поспілкуємося е, на досить таку цікаву, друзі, тему. До речі, підписуйтесь і ставте ваші вподобайки. Ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка, не забувайте. І підписуйтесь на канал ен пе зе.
ен пе це, да.
Да, ен пе це, як ен пе зе, ен пе це, правильно, да, Віталій?
Да, ен пе це Україна.
З Віталієм ми знайомі вже багато років, більше двадцяти. Працювали і в Райзі працювали.
Да, десь так. З дві тисячі шостого.
Да, да, ну, це вже історія. Історія. Ну, фахівець знає все, що стосується ріпаку, пшениці. Можете в коментарях написати, і він відповість вам на всі запитання. Е, хлопці, ви сьогодні дізнаєтесь дуже багато по ріпаку, особливо хто займається цією культурою, тому дивіться це відео до кінця, і ви отримаєте дуже цікаву інформацію. Віталій, скажи, будь ласка, от цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, десь, на мій погляд, ну, він не ріпаковий. Я колись і розказував, що я такого року не пам'ятаю. Ну, можливо, десь поля там хлопці показують по два метри. Ну, а тут, ну, ну хіба це ріпак, ну, по пояс. Що скажеш? От. В чому причина основна?
Хочу сказ-, хочу сказати, що все-таки рік, мабуть, в більш степені не ріпаковий, зв'язано із двома факторами. Перший, е, е, зимові, за, скажімо, зим, перезимівля його, особливо в кінці лютого вдари морозу на голу землю до мінус двадцяти градусів, залежить від регіону.
Ну, да.
І далі три-чотири хвилі ударів приморозків весняних. І, мабуть, одні з самих, самих шкодочинних, мабуть, були все-таки кінець квітня. І ще доволі цікава така, такий фактор, який вплинув, це травневе тепло. Його майже не було, це, скажімо так, і він в-, не давав ріпаку компенсувати в більшій мірі, розвинутись, взяти свою висоту. І потім також були питання по формуванню пилку. По, при таких низьких температурах, які були на протязі майже всього травня, перша бджола не літала, і коли ти ходив по квітучому ріпаку, виходив, ти майже був б-, майже без пилку.
Угу.
Дуже, дуже великі стреси.
Угу.
Виграють в цьому році стресостійкі селекції. На наших покаже.
Покажеш на ваших. А таке запитання, Віталію. В цьому році хлопці на ріпаку що найбільше не доробили? Де були промахи, от, ну, на твій погляд?
Мабуть, по хворобах, ну я, я б таких великого сплеску хвороб ні пероноспорозу, ні е, борошнистої роси не бачив. Єдине, що зараз дуже сильно йому дає в даний час, це все-таки е, міль.
Угу.
Капустяна міль. В багатьох регіонах її дуже багато, тому треба не пропустити, щоб зберегти той врожай, який є.
Тобто капустяна міль – це десь таке от незвичне явище для ріпаку, да?
Для ярого типове, для озимого в цьому році ні. В тіктоках є дуже багато відео, де показано, як трактор виїжджає з поля із личинками. І чи з, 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 з гусінню молі, скажімо так, то справді
Молі, да, це? Ну, угу. Чуєш, ну да, ми ж привикли там прихованохоботники, да, там галиця, кап-, капуст, это.
цікаво. Е, до речі, до речі, природнохоботники в цьому році теж в багатьох регіонах ти бачиш поля.
Угу.
І питання стосується, коли відбулося зараження справді. Бо поля, якщо вражене, то воно повністю вражене, скажімо так, да?
Угу.
І по ньому, чи це відбулося в травні, чи в квітні, це велике питання. Бо іноді приходиш в поле, дивишся, є, ну, укус, скажімо, його з самого низу, з прихонохоботника, да, і відповідно личинка пішла вверх. А є на висоті п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Ну, на мій погляд, система захисту, вона настільки відшліфована, що, мабуть, ну, важко десь щось не доробити. І в коштах хлопці планують там чуть не по двісті доларів на гектарі, ну сто п'ятдесят точно, ну, в, в, в грошах. А ми дивилися по полях, коли він квітував, багато було альтернаріозу, особливо опади проходили, що на Київщині, що на Вінниччині, ну якраз цей час. Але ті, хто вніс, ну, той же самий тебуконазол, він нормально захищає від цієї хвороби і все інше. Склеротіння, ну, на мій погляд, в цьому році десь не проявилося, ну, якщо говорити. По...
Не, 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 ну, скажімо так, поки що ще не бачив і думаю,
А? Циліндроспоріоз також, да, десь. Е...
місці, ну десь зовсім його мало в Україні, не, не поширена хвороба.
Угу.
Все-таки зустрічається, можливо, десь фомоз, кореневої шийки, там, де вологі регіони, там може бути.
Угу. А вірус, от турнепса, це от, є проблема?
А дивіться, цікава тема. Минулого року ми всі бачили і спостерігали дуже цікаву річ. А, перше, майже в всіх регіонах була, було враження попелицею персиковою, да, вона присутня була, люди чи господарство проти неї працювали, боролися, але е, ви ж розумієте, що тільки через вірус може зайти Чи то чи через попелицю може зайти вірус, відповідно, і враження наслідків його не було видно.
Угу.
Було справді недостача фосфору через вибір азоту з ґрунту, скажімо, і сірки, скажімо, це можна було бачити почервоніння, скажімо, листків, побуріння, але то не було, з моєї точки зору, ніяким вірусом, справді.
Е, ну, покажеш зараз наші е, свої шедеври, а скажи, будь ласка, твої прогнози по ціні. Яка вона в зв'язку з цією ситуацією? Вона буде...
Ось, ось ви про те, що зараз пробують в, в Верховній Раді протягнути, чи що?
<laughs> Те, що болить, те, що, те, що болить, та то, що протягнуть, то ми обговоримо окремо, да.
Думаю, що ціна зв'язана, дивіться, те, що нам, ми спілкуємося з нашими німецькими, європейськими, німецькими колегами, перше, в них також нетипова засуха на півні, півночі Франції, центральна північна Німеччина, північна Польща.
Угу. Угу.
В регіонах, в яких випадало там вісімсот — тисяча двісті міліметрів, недобор іде десь, ну, чотириста-п'ятсот міліметрів на даний час. Да?
Угу.
Е, вони бачать нестачу в волосі і будуть наслідки на їх врожайність також. Ми були в Німеччині, ось, скажімо, десь скільки це раз, на початку червня, так, на півночі. І я хочу сказати, що ну, ріпаки виглядають там десь тако теж десь тридцять п'ять, а може тридцять-тридцять п'ять це в хороших господарствах центнерів.
Угу. Ну,
Е, думаю, за рахунок цього ціна буде підніматися в районі п'ятсот п'ятдесят, ну чи п'ятсот-шістсот євро повинно бути попередньо.
сімсот не буде?
Треба побачити, що буде зібрано.
То ми там прогнозували і сімсот, і навіть і вісімсот. Я розумію, що це спекулятивне запитання, да, спекуляція.
Це зараз спекуляція повна.
Всі хочуть купити подешевше, а продати подорожче. Да? Нормальне е, ринкове явище, так?
Да.
Фермер хоче продати дорожче, а трейдер хоче придбати подешевше. Але наш, ми ж фахівці все-таки е, з тобою і займаємося ріпаками не один рік, і слідкуємо, моніторимо ситуацію і в Україні, і в світі. То в цілому, в цілому буде, ну, гі, якщо говорити з минулим роком, ситуація буде гірша з урожайністю, і тому і ціна тут, да, десь повинна трохи, да, підніматися.
Ну, скажімо так, що передпосилки по ціні вже видно, що воно за вище п'ятсот євро порівняно з минулим роком, і воно рухається в тому напрямку.
Угу. Ну, зараз вже якась ціна вже світиться на ринку, от червень місяць добігає кінця, вже жнива ж скоро на півдні.
Ну, п'ятсот, біля п'ятсот п'ятдесят десь отак.
От зараз, да?
Да, це в Європі.
Це в Європейському Союзі, так. Так, ну зараз ми підійдемо до твоїх шедеврів і подивимося.
Бачите, ось долинка.
Угу.
От, от дивіться, ось тріатлон, отут дивіться, долинка не типовий, ось типовий. І з другої сторони повністю типовий, дивіться.
Ага.
Це трі, тріатлон для порівняння. О! Який це реально ліс.
Ну, ти в долинці спеціально посіяв, да?
Ні, ні, це я, ні, воно долинка, він хужечкий.
А.
А це ми говоримо там, де, щоб побачити справді гібрид, ось
Скільки тут буде врожай?
тут, ну, тридцять п'ять плюс.
Ну, прогноз. Ти щось занижаєш.
Ні, я говорю за...
Я думав, ти ска-, я думав, я думав, ти сказав шістдесят п'ять буде.
Ні, я ніколи, я ніколи не буду занижати.
А скільки ваші ріпаки максимально були рекорди по врожайності? Не обов'язково в нас в Україні, взагалі в світі, який рекорд зафіксований?
Ми, ми за цим не гонимо, ставимо ці рекорди.
Ну, шість тонн давали?
Я в, в, в Україні ми бачили, в нас рекорд, здається, шістдесят дев'ять була, ша, ша, шерпа була.
шість тонн. шістдесят дев'ять.
В мілкоділяночних дослідах, там, де ідеальні умови, рівномірна розподіл, зрозуміло, що до збирання йде там десять-п'ятнадцять, десять з хвостиком квадратних метрів, бачив максимум вісімдесят п'ять.
Ну, я отримував, наприклад, ріпак, пам'ятаєш, дев'ять вісім два нуль.
Угу.
Е, пам'ятаєш, монастирище, да.
Да, ен ка ес.
То з хлопцями, з агрономами тоді ще в Райзі отримували сімдесят два центнера е, цибулів.
Угу.
Е, вітання фахівцям, хто е, пам'ятає і знає, але наші от партнери, от, ну, ну, з якими ми працюємо, супроводжуємо в даний час їх, ну, на рекорди, які ми отримуємо, і досить часто це п'ять з половиною тонн. І легко, просто п'ять з половиною тонн це дуже легко. То мені десь, е, ну, я думаю, що потенціал сучасних гібридів, от скажи, ти все-таки представляєш насіннево, за, я хотів сказати, за десять тонн.
За, за, за шість тонн. За... Ну, можливо, але ідеальні умови.
А?
Е, не, це не умови.
Світовий, світовий рекорд, якщо я не помиляюся, це Англія на гібриді Д С В, рекламу їм зробимо. Е, той же самий фермер, який отримав рекорд і по пшениці, забувся його фамілію, то я так десь читав, це сімдесят два центнера, да? сім і дві тонни. Світовий.
Можливо, не готовий, не готовий сказати, да.
Чи... А? Не готовий. Ага.
Можете побачити, це наша лінійка, нові гібриди.
Янош.
В цьому році перевага буде, чи той, що виграє в цьому році тріатлон, так як він пройшов повністю приморозки весняні в бутоні.
Угу. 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 Ну що, такі потужні стоять гібриди. Ви маєте десь лінійку з десяток гібридів, да? Чи більше в Україні?
Ні, тут
Зареєстровано скільки у вас?
а, так, більше тридцяти продуктів.
Більше тридцяти, да?
Так.
Угу.
Оцей теж дуже схожий на тріатлон, по приморозках пройшов гарно.
Андор.
Крокант. А Андор — це наступне покоління, наступного року вже будуть продукти.
Угу.
Новим.
От якщо говорити, от, е, наступне покоління наступного року, чим він відрізняється від поколінь минулого року, тобто минулих років?
Перше, потенціалом врожайності, стійкістю до хвороб і стабільністю. Стабільністю врожайності.
Селекція на стійкість до хвороб, да?
На, дивіться, основні фактори, які йде, у нас стабільно висока врожайність, стресові умови. Туди йде селекція.
Угу.
Посухостійкість, зимостійкість, приморозостійкість і стійкість до основних хвороб стебла. Тому що стійкість до основних хвороб стебла – це, відповідно, запорука маси тисячі. Туди рухається наша селекція.
Так.
В нас, якщо можна коротко скажу, в цьому році ми вводимо перші в Україну нову комбінацію стійкості до фомозу. Це подвійна комбінація до фомозу ер ел ем ес плюс ер ел ем сі.
Угу.
Перший гібрид – це Меверік, який заходить в Україну з такою стійкістю до ф-, до фомозу.
Угу. Скажи, твої прогнози по двадцять п'ятому році, по площам, по посіві, можливо, яка буде десь, ну, така, от, я б сказав би, відмінність, тенденції, тренди осені двадцять п'ятого року?
Думаю, що площа залишиться плюс-мінус стабільна на рівні мільйон триста, ну десь плюс-мінус вверх-вниз.
Прогнози, да. Мільйон, да. От. Угу.
Але думаю, що більшість регіонів будуть сіяти е, при одній умові, як піде дощ, і незалежно, коли він піде, чи в кінці липня, чи на початку серпня, чи там в кінці серпня, на початку вересня, вони будуть зразу орієнтуватися. Тому що минулого року деякі регіони говорили, ми посіємо в оптимальні там строки, бо це краще по грошах, по фузах, по рістрегуляції осінній. Але, як показала практика минулого року, дощів не було. Багато хто ризикував, іноді сіяв сухий або напівсухий ґрунт і, відповідно, мали також наслідки і проблеми.
Угу. А таке запитання, твоє відношення до липневих оцих ранніх посівів ріпаку в порівнянні там із традиційними там початок серпня, середина серпня, є хлопці, які хочуть піймати вологу і валять уже чуть ли не п'ятнадцятого липня. Яке от?
Дивіться, моя думка, що найкраще ріпак відкриває свій потенціал в оптимальні строки посіву. Але, на жаль, ми країна з ризикованим землеробством, з проблемами з вологою, навіть бувають проблеми і на Західній Україні, тому якщо ви хочете отримати врожай по ріпаку, вам треба орієнтуватись на першу чергу на вологу.
Це основний фактор, на що треба звертати увагу. Тому що ви знаєте, якщо ріпак зійшов, якщо там хоч трошки мінімальний є запас вологи в ґрунті, потім через півмісяця там підуть дощі, з ним все буде працювати, по ньому треба отримати всходи. Далі культура, мабуть, найбільш компенсаційна, разом з соєю, які в Україні є, може компенсувати як і осінню, так і весною на протязі всієї вегетації. Якщо десь якісь відбуваються збої, цього року, до речі, ми теж це могли бачити, ріпак цвів більше шести тижнів. Це було пов'язано з тим, що на багатьох багато гібридів і продуктів постраждали від кінцевого, спочатку від зими, поскидали листовий апарат, а також частково кореневу шийку. Потім е, кінець квітня, початку травня морози надали йому також по голові, скинув бутони, квітки, і відповідно він компенсував. І так склалося в цьому році, що погодні умови, що він зміг цвісти, скажімо, шість тижнів, іноді деякі регіони, можливо, навіть трохи більше, тому що температура не була більше двадцяти восьми градусів, він міг реалізувати на те, що він справді здатний.
Віталій, ми вдячні е, за те, що е, ти розповів, ну, свої думки і цікаву інформацію. До речі, друзі, виключно тільки на каналі «Мистецтво поля Сергієнка», на нашому незалежному аграрному каналі, ви можете зустріти професіоналів і досить розумних людей, таких як Віталій і інші. Тому підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний. А вподобаєчки отаким хлопцям, як Віталій, да, да, от, вподобаєчки, поставте, будь ласка. І в коментарях задавайте запитання. Віталій, він наш підписник, він шанувальник нашого каналу. Як ми шанувальники селекції класної в світі. Вона дійсно, я цю селекцію знаю більше вже двадцяти років. І тому на все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.
До побачення.
До побачення.